Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії. І сьогодні знову продовжуємо нашу традиційну рубрику «Питання-відповіді». Сьогоднішня зустріч наша, очевидно, буде трошки більше запланованого часу, тому що відповіді або відповідь, основна відповідь, яка підготовлена питання, досить така обширна і не хочеться її розривати в часі, і тому, мабуть, прийдеться зробити відео трошки довше. Отже, питання. Останнім часом до зодіакального кола додають тринадцятий знак, такий як Змієносець. Цікава думка авторів з цього приводу. Дякую. Дякую я, дякуємо ми, наша команда за запитання. Цікаве, ємке запитання, про яке можна поговорити глибше, тим паче, що тут зразу, коли це було питання надруковане, прийшла відповідь від, одно, від іншого дописувача, вірніше, мабуть, дописувачки, тому що от вона пише, колись задавала це питання астрологам. Їхня, їхня відповідь – знак зодіаку – це не сузір'я на небі. Знак зодіаку – це сектор неба у тридцять градусів. Сузір'я з часом змінюють своє розташування на небі. Колись у давнину розташування знаку зодіаку Овен, наприклад, та розташування сузір'я Овен збігалося. Та з часом сузір'я на небі змінюють своє розташування. І те, що між сузір'ями трошки влізло сузір'я Змієносець, не має ніякого відношення до знаків зодіаку. Це дванадцять секторів на небі по тридцять градусів. Таке питання, такий коментар, і видно, що воно цікаве людям, турбує, і більше того, є, на мою думку, говорячи про такі речі, ми ближче наближуємося до, до глибини, до розуміння етнософії. Тому на таке питання треба відповідати, треба виказати свою думку. Отже, з чого почати? Ну, для початку поставимо собі питання. Чим астрономія відрізняється від астрології? Відповідь на поверхні, відповідь проста. Астрономія – це те, що вивчає сузір'я, її фізичні межі, контури, яскравості, все, що можна виміряти, виміряти, побачити і все таке інше. Тобто все, має, що мають фізичні чинники. Якщо ж ми говоримо про астрологію, тоді йдеться про духовні сутності, які пов'язані з цими сузір'ями.
І оскільки традиційна наука духовних сутностей не визнає, вона вважає, що світ випадковий, а не керований, тому і на астрологію, і астрологію вона сприймає як несерйозну науку, як науку, на яку можна не звертати увагу. Ми ж, оскільки ми стоїмо на позиції, що світ керований, і, і не раз ми вже бачили в наших, наших студіях, що ми дуже часто звертаємося до знаків зодіаку саме з позиції їхньої, їхнього відношення до духовних сутностей, які пов'язані з цими знаками. Ми із цього, з цієї позиції будемо рухатися в нашому розгляді. Ну, найперше, скажемо те, що людина – це центр Всесвіту, що, до речі, не визнає астрономія. Чому так? Ну, хоча б тому, що от в недавній нашій зустрічі ми говорили про містерію Голгофи трошки, був момент, коли ми це питання зачепили. І там було сказано дуже чітко, що надзвичайно висока сутність, можна сказати, сутність за зодіакального космосу прийшла на Землю, спустилася до людей. Тобто вона пройшла величезний шлях для того, щоб прийти до людини. І вже це, цей факт ставить і Землю, і в першу чергу людину в центр Всесвіту, тому що тут є Бог. На землі є Бог, і Бог є з людиною. Якщо підходити до такого розуміння, якщо в центр Всесвіту поставити людину, тоді е, можна сказати так, що весь Всесвіт, все, що відбувається в Всесвіті, крутиться довкола людини. Все розвивається довкола людини. Чому так? Тому що, знову ж, так як ми вже говорили в попередніх наших випусках, людина – це ієрархія, майбутня ієрархія, яким належить першій в космосі дійти до свободи, осягнути принцип свободи, той принцип, який має тільки Божественна Трійця. І з принципу свободи осягнути принцип любові. Тобто це таке величезне завдання, над яким працюють всі інші духовні сутності, всі інші ієрархії. Можна сказати, що в космосі Земля і людина на Землі – це перевернуте небо. Ота, як ми дивимося на небо, на, на зорі, на зорі і кажемо, там Бог, так само духовні сутності, дивлячись на людину і на землю, кажуть, там Бог або там майбутні боги, там відбувається те, що готує весь космос. І тому людина стає центром космосу. Космос же сам по собі Він безмежний. Він не впирається тільки в дванадцять знаків зодіаку, чи ще в щось, чи в сім планет. Тобто це щось неймовірно велике, що зараз навіть не треба обговорювати і, і давати якесь, якомусь цьому характеристику. Людина на сьогоднішній день, вона обмежена. І оця велика різниця. Безмежний космос, обмежена людина. І коли це розуміти, що з одної сторони безмежний космос крутиться довкола обмеженої людини, тоді можна зрозуміти, що космос поступово, крок за кроком, відкривається людині згідно розвитку людини. От наскільки людина здатна сприйняти свою свідомість якісь космічні речі, наскільки космос і відкривається, або наскільки він відкривається, наскільки може людина підтягнутися до цього розуміння. Ну, наприклад, наприклад, от кольоровий спектр. Ми спектр бачимо як червоні кольори, які з одного боку червоні кольори, з другого боку холодні кольори, сині. Але є ще ультрафіолетові кольори і є ще інфрачервоні кольори, яких ми не бачимо. Тобто ми бачимо тільки якусь невеличку частину спектру. А що за цією невеличкою частиною, ми це поки що не можемо осягнути, тільки якимись науковими приладами і так далі. Але сама людина своїми органами почуттів, вона цього ще не бачить. Але, мабуть, прийде час, коли побачить. От щось подібне відбувається і з космосом. Весь космос людина осягнути не може, і тому вона, їй дається тільки та частинка, з якою людина може вже працювати і, і в якій може розвиватися. І те ж саме можна сказати про знаки зодіаку. Наприклад, наше сьогоднішнє знайоме нам зодіакальне коло, яке складається з дванадцяти знаків зодіаку, на древньому Сатурні, коли була тільки перша інкарнація Землі, це було тільки чотири знаки зодіаку. Це тих чотири знаки зодіаку, які сьогодні мають форму, про яку ми сьогодні говоримо, як <clears throat> такі євангельські знаки. Тобто це водолій, це лев, це скорпіон і це, і це телець. Тобто це от є чотири євангелісти, вони завжди зображуються під цими чотирма, під цими чотирма зодіакальними знаками. В любій церкві це малюється. І, тобто, все починалося з цього. Це не значить, що інших знаків зодіаку в той час не було на небі. Вони були, звичайно. І, але вони були не проявлені. Вони були ще від людини скриті, і тільки ці перші почали з людиною працювати. Яким же чином відбувається Яким же чином відбувається народження, так би сказати, нових знаків? Народження нових знаків завжди відбувається на межі. Тобто, коли між двома якимись існуючими знаками починається взаємодія, і тут народжують щось третє. І якщо взяти те, що ми маємо сьогодні як дванадцять знаків зодіаку, то кожний знак зодіаку в, на межі породив ще по одному знаку. І таким чином ми можемо їх брати як три знаки вкупі. Тобто телець, якщо взяти з одного боку овен, з другого боку близнюки. Якщо взяти лев, з одного боку рак, з другого боку діва і так далі. Тобто таким чином утворюється дванадцять. І е, до нового знаку, новий знак для людей приходить тоді, коли людина здатна вже до цього знаку піднятися. Коли, так би сказати, вона розвинулася до того, щоб їй, розви... щоб їй відкрився новий знак. Тобто має бути відповідність людського розвитку з тими, з тією космічною книгою, яка людині розкривається. Тобто не можна дитині в першому класі давати читати книжку по, книги по інтегральній там математиці. Це вона читає в першому класі буквар. Щось подібне відбувається і, і з людиною. І так було завжди. І от коли оцей коментар, що е, я другий читав, тут говориться, що раніше знак Овна співпадав з сузір'ям Овна. Це чому? То тому, що коли людям вже був відкритий знак Овна, то духовні сутності, які людина, людина могла сприймати, а вірніше навіть тоді, наскільки люди могли сприймати, як могли сприймати посвячення, які вели людей, вони саме тому цей знак зодіаку взяли як Овен, тому що він співпадав, вони співпадали. А далі в ході розвитку це почало розходитися. Тепер, друзі, більш конкретно скажемо кілька слів про сам знак е, Змієносця. Він е, по, по оцінках спеціалістів, він розміщається е, його в календарі річному, його місце між тридцятим листопада і сімнадцятим грудня. І для початку просто подивимося на ці два знаки, які відповідають цим місяцям. І листопад, і грудень ідуть під двома унікальними знаками. Це два знаки, які мають у своєму графічному написанні, якщо так можна сказати, зброю. Ну от, Листопад іде під знаком Скорпіона, і у нього є стріла. І грудень іде під знаком Стрільця. У нього теж є стріла. Тобто, можна сказати, це два знаки воїни. Крім того, якщо ми більш детально подивимось на ці знаки, то можна сказати, що Скорпіон – це знак, який відноситься до нижнього світу. Це знак стихії, він відповідає стихії вода, тобто це ж пов'язано з землею. І стрілець відповідає до верхнього світу. Це те, що він відносить до стихії вогню, тобто це до духовного. Крім того, скорпіон поєднує в собі дві енергії. Тобто, мало того, крім того, що він скорпіон, що він, як би сказати, чисто пов'язаний з землими, з земними проявами, він ще має в собі енергію орла. І це єдиний знак, який, як би сказати, поєднує в себе два таких начала, два протилежних начала. І е, на, е, коли ми дивимося на зображення євангелістів і ті зодіакальні знаки, яким вони відповідають, ну, в будь-якій церкві це можна подивитися, то євангеліст Іоанн зображений під орлом, не під скорпіоном, а під орлом. Тобто, по-першому, це, як вважається в церкві, найголовніше Євангеліє, яке в собі збирає всі три. А по-другому, це Євангеліє чомусь зображено під орлом. І от стає зрозуміло, що для того, щоб скорпіон, оцей земний павук, піднявся до орла, мусить бути зроблена надзвичайно велика внутрішня робота цього знаку. Тобто він мусить перемогти змія або скорпіона в собі. І тому сузір'я, не сузір'я, а знак зодіаку Змієборця знаходиться вже, тобто він ще починається в листопаді, але по, по зодіакальним міркам він вже знаходиться в стрільці. Тому що е, е, стрілець починається з двадцять другого листопада, двадцять першого двадцять другого листопада. І вже тридцятого листопада це вже повноцінний стрілець. Тобто по місяцю він знаходиться ще в листопаді, але по своїй суті, по своїй енергії це вже знак, який піднявся орел. Це вже той, який піднявся до небес, до стрільця.
І тепер, якщо розуміти, що таке змієборець або змієносець, то це, можна сказати, знак, який з Скорпіона народжується як орел. І якщо давати відповідь, нашу відповідь на це питання, це тільки наша відповідь, з нею можна сперечатися, відповідь моя буде така, що суть не в тому, чи є в небесах знак змієборця, змієносця. Він там, звичайно, є. А суть в тому, чи людина, людство, чи здатне відчути духовну сутність, ту духовну сутність, яка стоїть за, за, за зодіакальним знаком змієборця. А найголовніше, чи людина сама в собі здатна піднятися до цього знаку. І якщо раніше, е, якщо раніше нам зодіакальні знаки приходили через посвячених безпосередньо з небес, як, як прояв небес, як, як наука небесна, то тепер людина сама крок за кроком повинна відчувати це, що ми туди піднімаємося, і людина сама повинна розуміти ці процеси. І чим сильніше вона зможе їх розуміти, чим сильніше вона зможе їх переживати, тим більше це питання, чи знак змієборця є, змієносця є правомірний чи ні, він буде ставати не, не думками, не, не просто спекуляцією розуму, а людина зможе це відчувати душею і бачити в духовному розумінні те, що відбувається. Це відповідь на це питання. І оскільки, друзі, ми сьогодні вже зачепили тему зодіаків, то хочеться паралельно або по ходу нашої розмови дати відповідь ще на одне цікаве питання, яке, мабуть, відповідь вже не буде такою довгою, вона більш коротка, але вона, як би сказати, вписується в цю тему і вона може бути продовженням цієї теми. Питання звучить так. Пане Михайле, чи можемо ми за знаком зодіаку відстежити рівень розвитку особистості? До прикладу, якщо знак Тереза символізує сонячну карму, то чи можемо ми припустити, що народжені під цим знаком, а також під іншими наступними за Терезами знаками, люди вже відпрацювали місячну карму, випереджаючи інших? Дякую. Дуже дякую за запитання. Ну, тут, що називається, навіть не дуже потрібно і опиратися на духовну науку, досить звичайної феноменології, тобто просто уважного спостереження. Тому що е, зрозуміло, що таке твердження дуже помилкове. Бо якщо б це було не так, якщо б це було так, як тут пише людина, яка запитує, тоді б е, було б все дуже просто. Тоді люди, які е, народжуються, скажімо так, в денних зодіаках, вони були б на голову сильніші за людей, які народжуються у нічних зодіаках. Тобто ті, що ближче до, до Нового року. І тоді всі генії були б або овни, або тельці, або близнюки, а всі злочинці і, і, і нехороші люди були би там, ну я не знаю, були б риби і, чи, чи козироги, чи таке інше. Як життя показує, це не так. Тобто хороші і погані люди, розвинуті і не дуже розвинуті люди є в різних зодіаках, тобто в різних періодах, коли народжені. І тому це говорить, що коли ми говоримо про те, що зодіаки пов'язані з, з духовними сутностями, з духовними ієрархіями, це стосується саме ієрархій. Це не стосується людини. По відношенню до людини всі зодіаки рівні. І е, зодіаки насправді для людей, ну це та як, як школа. От можна уявити школа з англійським ухилом навчання або з математичним ухилом навчання. І це не значить, що е, діти, які йдуть з англійським ухилом навчання, вони е, в, е, у першому класі розумніші, ніж діти, які вчаться в звичайній школі у восьмому класі. Восьмий клас є восьмий клас, а перший клас є перший клас. І він в всіх школах, який би ухил не був, він є перший клас. Так само і тут. Людина може народитися під будь-яким знаком зодіаку, а її особистий розвиток залежить від того, які в неї були попереднє життя, як вона працювала в своїх попередніх кармічних втіленнях на землі. І коли вона проходить в тому чи іншому зодіаку, вона проходить не тому, що це вищий чи нижчий зодіак, а тому, що цей зодіак може дати людині те, чого їй на даний час не вистачає, над чим вона хоче працювати. Навіть саме, навіть саме сходження людини в зодіак, вона виглядає так. Ось якщо ми уявимо, що це, що це зодіакальне коло, де є дванадцять знаків зодіаку, тут земля, на якій є людина, і, допустимо, отут сонце.
І коли народжується людина, з кожного зодіаку на людину діє відповідна енергія. І людина відкрита до всіх енергій, до всіх знаків зодіаку. І тільки до того знаку зодіаку, який заступає сонце, от людина до нього так як від нього не одержує енергії при народженні. І саме тому, якщо людина народилася, скажімо, під знаком Овна, це означає, що одинадцять знаків зодіаку на неї діяли, сил зодіакальних на неї діяли, а сила Овна на неї не діяла. І людина прийшла в цей світ для того, щоб максимально розвинути силу Овна. Тобто вона має стимул до того, щоб її розвивати, саме ту силу, якої вона не має. І оце так воно працює, а не те, що як людина прийшла під Овном, вона там найрозумніша, чи вона найкраща, чи вона там навпаки найгірша. Це, це не про це. Ну, десь така відповідь. Дякую. На сьогодні все. До наступної зустрічі.